Ну і водночас Верховна Рада Укра... голова Ради Української асоціації відновлювання енергетики Станіслав Ігнатьєв заявив, що за тиждень Енергоатом виведе в ремонт п'ять з дев'яти енергоблоків АЕС. Він додав, що тривалість відключення світла для українців може стати більшою. Ну, власне, цей тиждень, пане Юрію, я думаю, всі відчули, більш-менш такий, я б сказала, лайтовий, не такий був, як попередні тижні, бо знаємо, з ремонту один енергоблок повернула, а тепер, а тепер, ну, чесно кажучи, якийсь колапс нас, мабуть, буде очікувати, якщо така кількість виходить на ремонт.
Ну, я не пропоную це називати колапсом, тому що це об'єктивний процес, і це не колапс буде, тобто будуть просто відключення електроенергії більшими і частішими, періодичнішими. Тобто не думаю, що буде така ситуація, як ми бачили в кінці, ну, в травні, в принципі, такий був період, тому що там співпало. Зараз, скажімо так, будуть більш так прогнозованіше виводити блоки АЕС в ремонт, але все одно це буде відображатися суттєво, да, на балансі електроенергії.
Ну, половина енергоблоків, вважаєте, п'ять з дев'яти виходить на ремонт. Тобто, якщо відключення, це
Ні, п'ять вийдуть, п'ять всі не вийдуть, тобто це там, напевно, скоріше все малось на увазі, не то, що скоріше за все, а на сто десять відсотків малось на увазі, що буде ще виведено до осені, навіть, я думаю, ще до вересня місяця, п'ять блоків, тобто почергово. Ну, вони виводять почергово один-два блоки і включають назад, які відремонтовують. Тобто, в принципі, зараз мають відремонтувати один блок. Ну, це не ремонт, це профілактичний огляд, я це так називаю. Це, це оці скорочення, це що кажуть, що ми скоротили на двадцять два дні швидше, зробили ремонт. Що ж там відремонтували? Я розумію, що навіть в умовах мирного часу Енергоатом не звітувався, в принципі, що він там замінив і що він поміняв, але там ремонти тривали, ну, скажімо так, середньострокові, там три-чотири місяці. Тобто не може тривати ремонт. Це аварійні ремонти тривають так швидко, наприклад, там тиждень, два тижні, там до трьох тижнів аварійні ремонти. Тобто коли блок треба вернути в роботу, ну, бо нема чим його замінити, наприклад. Тому так, я думаю, що... Але це, знову ж таки, буде стосуватись відключення, тільки обмеження проблемних регіонів. Тобто центральний регіон Київський, навколо нього Харків, Одеса, Дніпро періодично, Дніпропетровська область, Львівський регіон. От, в принципі, це ті, хто буде страждати більше за інших. У всіх інших, якщо відключення будуть, то вони будуть, ну, там, грубо кажучи, ну, дві-три години максимум там, на, на добу. Так, це, це не той обсяг, да, ну, відключень в літній період, без тепла, без проблеми тепла. Там не можна про нього критично говорити. А оці регіони, так, вони будуть відчувати це більш суттєвіше.